Співак, Таня Стельмах. Доброго вечора, приємного спілкування і тихої мирної ночі. Олег, Наташенька, ви гарна після ре- реінкарнації. <laughs> Олег, зараз получиш по шапці, я тобі говорю. Е, Оля, Юля Бойко, Катерина Возна, привіт. Богдан, Катерина Возна, добрий вечір. Альона, це Саша. Ага, зрозуміла, Саш. Привітики, гарного вечора, мамі вітання. Софія, е, привіт, Люба, привіт. Таня Співак, Катя Возна, добрий вечір. Інна, Катерина Возна, доброго вечора. Богдан, бабуся Галя, добрий вечір. Катерина Возна, Наталі Полтава, доброго вечора, гарного спілкування. Іночка, ставимо лайчики, ставимо, будь ласочка, лайчики, хто не поставив. Богдан Турта, е, Інна Железних діл майстер, добрий вечір. Бабуся Галя, Таня Стельмах, дякую вам, всього самого найкращого. Так, Людмила Красню, добрий вечір, Люба і ваша родина. Лайчик поставила. Дякую, Людмилка, і вам гарного вечора, міцного здоров'я. Інна, е, Інна, Інна Майстер, доброго вечора. Катерина Возна, Інна, доброго вечора. Богдан, Галинка Карабін, добрий вечір. Ліза Ом, привіт, привіт, Лізочка. Богдан Турта, Інна, добрий вечір. Машенька, Любочко, щось рипить. Не завжди, але рипить, чи тільки в мене. Чи тільки в мене. Богдан Турта, Люда Красню, добрий вечір. Богдан Турта, Люда Красню, добрий вечір. Не знаю, в мене не рипить. Так, Богдан, Люда Красню, добрий вечір. Олег, Наталя Полтава, ви красива. Прихід з кози в людину стався удачею. Гарна ви, Наталя. Олег, не зачіпай Наталі. Ладно, за мною спілкуєшся. Не, не обіжай нікого, не ображай, бо я заблокую. Наталя Полтава, Катюша Возна, мої вітання, сонечко, рада вас бачити, мирного неба, тихої ночі. Богдан, захоплення Марічки, добрий вечір. Богдан, Ін, Інна, доброго вечора, приємного спілкування, тихої ночі. Таня Стельмах, цьомочки, Богдан Турта, Валентина Бутейко, добрий вечір. Алла, доброго вечора. Любочка, Ігор Миколаївич, Наталочка, гарного настрою, міцного здоров'я. Доброго вечора, Алочка, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Наталя, Марічка, мої вітання, сонечко, Божої опіки та мирного неба, тихої ночі. Катерина, Марічка, доброго вечора, гарного спілкування. Люда Красню, Богдан, добрий вечір. Дмитро, Люба, благослови вас Бог. Дякую, Дмитро. Хай Бог благословить всіх і міцне здоров'я всім дасть. Олег Козульки, Таня Співак, Марічка, добрий вечір та тихої мирної ночі. Альона, я продав, прожав лайчик. Добре, дякую, Саша. Інна, Марічка, добрий вечір. Богдан Регмі, Таня, добрий вечір. Валентина, Богдан Турта, привіт. Богдан сімдесят сім. Андрій обрізав ратиці три місяці назад. Треба ще тепер обрізати. Ну, то треба дивитися, чи є потреба, чи ні.
І якщо треба, то й обрізай. Колесник Тетяна, добрий вечір, пані Люба. Е, так, е, та як там ваш внучок? Напевно, вже файно підріс. Така позитивна, спокійна дитина, приємно було дивитися за, з ним відео. Немає Ілюшки зараз в мене, а Олі, він в Польщі з Олею ж ото, і вони, ну, все нормально в них. Малий до школи ходить, Оля на, відп... те, на роботу. В субота, неділя, вихідні, якщо вона не має роботи, додому не бере з роботи. Але роботи повно є весь час. І через те вона канал не веде. Василь, доброго вечора, Україно. Бажаю вам всього найкращого, міцного здоров'я, щастя, радості, добра, щоб закінчилась війна. Дякую, Василь. Дай Боже, щоб так воно було якнайскоріше. Регмі, Богдан Турта, привіт, гарного настрою, бабуся Аля, Таня Співак, дякую вам, всього самого найкращого, здоров'я, міцного, сили, удачі, добра, злагоди, мирного неба і Божої благодаті. Ну, Ілюшка то підріс зараз, дуже підріс, такий вже великий, він вже майже як Коля доріс. Десь його такого вже буде. Вже фест, хлопчина, здоровий ростом. Богдан Турта, Таня, добрий вечір. Богдан сімдесят дев'ять, Інна, Таня Регмі, добрий вечір. Таня, дякую, бабуся Галя, Юля, Валентина Бутейко, привіт. Так, Катерина Возна, Таня Співак, Таня Регмі, доброго вечора. Юля, Таня Регмі, привітики. Бабуся Галя, Інна Майстер, доброго вечора, приємного спілкування і тихої мирної ночі. Юля, Інна, привітики. Олег, гарного вечора, Люба. І тобі також, Регмі, Таня, Інна, привіт, гарного вам настрою, крепкого здоров'я. Елена Соломон.